Сьогодні ми створюємо тукана. Для початку намалюємо коло і поділимо його навпіл. Потім поділимо ще навпіл, але трошечки вище, і намалюємо крильце та хвостик. Далі біла пляма, яка відокремлює око, та дзьобик. У нього є чорний кінчик. Обводжу все чорним маркером для того, щоб нагадати вам основні лінії та загальну форму пташки. Малюю також гілочку, на якій він сидить. І тепер обводжу нашого тукана зеленим світлим кольором. По периметру темним зеленим, а щоб його між собою поєднати, ми знову світлим зеленим зробимо такі мазочки. Далі темним зеленим ми наносимо листочки. Хаотично, не намагайтесь їх вимальовувати. І переходимо до дзьобика тукана жовтого кольору. Темним жовтим відтіняємо дзьобик, щоб він не був пласким. А тепер рожевим світлим змішаним ми наносимо на крильце, хвостик та навколо ока. Для того, щоб наша природа була більш різноманітною і різнобарвною, ми також додаємо туди квіточки рожевого з білим відтінком.
Блакитним заповнюємо простір ока.
Чорним ми наносимо зіницю ока, носик та тільце нашого тукана. Чорним також можна зробити таку фактурку і білим наставляємо блічки для того, щоб зробити його живеньким. Гілочку можемо намалювати коричневою фарбою, але не забувайте, для того, щоб вона була не просто палкою, ми можемо додати маленькі гілочки.
На гілочку може падати світло, тому також ми візьмемо світлий жовтий та нанесемо поверх гілочки світлову частинку.
Дякую за перегляд, гарних вам картин!